Розвиток і підтримка бізнесу, створення робочих місць, нарощування фінансових ресурсів задля розвитку громади та підтримки армії. У Вінниці дали життя новій програмі економічного і соціального розвитку. Проєкт бюджету міста 2024 визначає три основні пріоритети.
Безпека і оборона. І це стосується не тільки підтримки Збройних сил, а і питань безпеки членів територіальної громади. Другий напрямок – це фактично стабільність, тепло, вода, транспорт, електроенергія. Це підтримка комунальних підприємств, тому що різниця в тарифах сьогодні достатньо суттєва. І, на жаль, центральні органи влади або уряд не робить цієї компенсації по різниці в тарифах, а це досить великі суми.
На закупівлю транспорту, БПЛА, хімічних грілок, тепловізорів та іншого забезпечення військових в міській скарбниці заклали 610 мільйонів гривень. Новий бюджет має бути збалансований, реалістичний і з турботою про людей.
Пільги, які передбачені, я маю на увазі муніципальні, і в тому числі забезпечення вчасного надходження всіх тих пільг, які передбачені державою у вигляді субвенцій, які надходять до місцевого бюджету. І наше завдання, в першу чергу, відповідних органів соціального захисту, максимально сприяти тому, щоб всі ці механізми належним чином доходили до адресатів.
Проєкт бюджету та нову програму соціально-економічного розвитку розглянуть на громадських слуханнях 15 грудня. Депутати затвердять на сесії міськради.